Друзі, вітаю! Сьогодні десяте вересня, з вами Валерій Клочок і Центр громадської аналітики «Вежа», який я представляю. І сьогодні також зі мною пан Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик, журналіст. З нами він буде говорити з Польщі, і це дуже примітна деталь. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чому я говорю, що дуже примітно? Тому що я просив пана Євгена поговорити і обговорити саме сьогодні позицію очільника закордонного відомства тієї країни, де він, власне, нині перебуває, зокрема, пана Радослава Сікорського. Але розпочну трішки з іншого, хоча контекст той самий, із заяви координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джона Кірбі, який коментував нещодавні події, які сталися на території Латвії та Румунії. Там, як ви знаєте, впали дрони. Уже вони ідентифіковані, це дрони російського виробництва, ну, можливо, іранського, ми точно не знаємо, або російського за технологією іранської, е, шахеди. Там падали шахеди, і вони були з бойовими частинами. Латвія і Румунія, офіційні особи сказали, що ну, це нічого страшного такого не відбулося. В принципі, інцидент як інцидент, я навіть це говорю без іронії. А от Кірбі сказав, що це, на жаль, не нове явище, як це сталося під час війни в Україні, коли фрагменти ракет або безпілотників іноді потрапляють в повітряні бої і падають на території сусідньої країни. Ми уважно стежимо за цим і, звісно, можна було б ставити крапку, аби він не додав одну цікаву, як на мене, примітну деталь до свого коментаря. Він говорить про те, що це лише підкреслює небезпеку, яку війна Путіна в Україні спричинила для всього європейського континенту. І той факт, що ландшафт безпеки змінився, він тут якраз дуже таке класне уточнення, як на мене, не змінюється, не зміниться, а вже змінився. Саме тому ми робимо все можливе для того, щоб Україна була здатна себе захистити. Але хотілося почути, що ми робимо все необхідне для того, щоб, врешті-решт, Росію якось змінити, щоб вона такою не була. Пане Євгене, що ви вбачаєте зараз за коментарем Кірбі, а потім ми перейдемо безпосередньо і до Сікорського, власне, про що я анонсував на початку.
Є таке словосполучення словесна еквілібристика.
Угу.
От я думаю, що різноманітні американські урядовці в контексті ухилення від ескалації, е, вони у нас теж ухилянти геополітичні фактично, вони е, знаходять все нові і нові слова для того, щоб пояснити, чому вони не готові, наприклад, застосувати норми Вашингтонського договору про утворення НАТО. П'ята стаття, як вона має працювати, як мають працювати країни, країни НАТО в цьому контексті. Я розумію, що вони виходять з оцінок боєготовності і боєспроможності Північно-Атлантичного альянсу в цілому. Але маємо розуміти, що навіть армія Сполучених Штатів, я думаю, вона могла бути ну, скажімо так, серйозним чинником впливу в даному питанні. Але цього не стається. Ми не будемо зараз говорити, просто, чесно кажучи, мене вже трохи втомило, коли нам спочатку говорили, що в Україні не такі льотчики, в Україні не... Е, ну, це е, можна багато іронізувати і згадувати анекдотів. Просто питання в тому, що така позиція, вона тільки підштовхує Путіна вперед. Тут не треба мати якихось ілюзій з цього приводу, що е, Кірбі рятує світ, чи Байден рятує світ своєю такою позицією. Ні, вони світ не рятують. Це не, на сьогоднішній момент світ рятують українські захисники за рахунок життя і здоров'я наших воїнів. Все.
Окей, пане Євгене,
Звичайно, це, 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 це не зменшує значення військово-технічної, фінансової та іншої допомоги. Але, як я вже не раз зазначав, розплачуються за війну з Росією життям і здоров'ям саме громадяни України.
я з вами погоджуюсь тут на сто відсотків. Я просто хотів ще раз уточнити, що він говорить про те, що вже змінився ландшафт безпеки. Тобто небезпека поширилась на Європу. Але він каже, ми будемо робити все можливе, щоб Україна була здатна себе захистити. Бо я особисто за цими словами вбачаю, що вони хочуть перекласти на нас усю місію захисту Європи від е, російської навали.
Так вони, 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 вони так...
Але тоді риторичне запитання, а чим же ми маємо захищатися, якщо ви хочете, щоб ми вас захищали? Я перепрошую, це репліка.
Питання, питання, питання в тому, що е, ну, це реальність. Захід виявився не готовим до настільки масштабної війни. Ніхто виявився не готовим. Це, е, це наслідок, якщо хочете, того, що є демократичні країни, є авторитарні. І авторитарна країна може легко перевести свою економіку на військові рейки, випускати снаряди замість віялок, сіялок, як це в Північній Кореї відбувається. І потім абсолютно спокійно, з чистою совістю жебрати рис, і не тільки рис, у світової спільноти, правда? А потім Росії продавати снаряди чи обмінювати на орловських рисаків. Це, ну, цьому, якщо хочете, квінтесенція відмінності між демократичним і недемократичним суспільством. Але демократія повинна показати зуби. Ну, якщо хочете, так, як вона це зробила під час Другої світової війни, хоча там теж був цікавий геополітичний кульбіт, бо Радянський Союз почав війну на боці нацистської Німеччини, а потім перевернувся і опинився в таборі переможців, причому з певними підставами претендуючи на статус основного переможця нацистської Німеччини. І це теж реальний факт, який на сьогоднішній момент існує. І це теж, ну, фактор реального впливу. Тому я думаю, що це дії, які, які дійсно, дійсно реально є, і з якими дійсно треба, треба це враховувати і про це говорити. Тому я, я вважаю, я вважаю, що, ну як, ми не можемо цього не чути, але ми маємо на це впливати. Україна на сьогоднішній момент, унікальність її становища полягає в тому, що Україна має моральне право говорити про ці речі. Що ось так і так. І тому, відповідно, ми маємо це зробити максимально, якщо хочете, відверто, чітко і сказати, що от є те і те. А ви, хлопці, ну і дівчата, які проживають здебільшого за океаном, ви трошки займаєтесь фахово підміною понять.
Пане Євгене, я не випадково на самому початку анонсував саме Радослава Сікорського, тому що він сьогодні зустрічається зі своїм колегою з Великої Британії. До нього приїхав Девід Ламі, і вони там говорять про відносини між Польщею і Британією. І останні заяви саме оцього політика польського про те, що а, треба збивати ракети на території України, які летять в бік Польщі. І остання заява про те, що Польща має збивати навіть ракети, які летять на атомні станції в Україні, це небезпека. Він, як на мене, зараз вибивається із канви всіх тих політиків, які в Європі тихенько коментують історію щодо спротиву російської агресії. І чимось мені нагадує а, лютневого Макрона, тому що він з лютого місяця, березня, почав дуже активно говорити про необхідність більш радикального долучення до допомоги України, навіть притул про відправку військового контингенту. Ну, не в межах там НАТО, в межах окремих країн. Це наробило багато переполоху серед наших союзників, і в тому числі змінило серйозно дискурс. А наскільки от зараз можливо, і чому так себе, по-перше, поводить Сікорський, наскільки можливо він повпливає на зміну рішення самого Альянсу, хоча я, звісно, розумію, що цього не бачу. Чому, чому от він вибивається? Чому Сікорський зараз так активно почав говорити на підтримку України? Чи, що змінилося у нього? Чи, чи, чи він якийсь інший? Бо він же ж є членом коаліційного уряду і, в принципі, однопартійцем Туска, наскільки я знаю, якщо я не помиляюся. Чому він говорить не в унісон із Туском?
Ні, не помиляєтесь. Ну, ви ж знаєте біографію Радослава Сікорського, який встиг побувати в Британії, в Афганістані, на боці моджахедів трошки побувати і подивитися на війну з різних боків.
Ну, трішки, да. Угу.
І він людина, яка цікава, харизматична. І якщо ми пригадаємо його різні заяви, то вони, в принципі, завжди звучали яскраво. Ну, Сікорський завжди звучить яскраво. Інше питання, що його коментар Financial Times е- за дивним збігом обставин дезавуював, власне, польський Ем Зе Ес про те, що треба збивати ракети над територією, власне, України, але це мають робити польські засоби Пе Пе О. Насправді, ну тут секрет простий. Е, засобів Пе Пе О у Польщі не так багато, щоб це робити, це раз. Але я думаю, я думаю, що Сікорського вперед рухає зараз певний передвиборчий азарт. Е, очевидно, наступного року в Польщі пройдуть президентські вибори, до Різдва має бути призначено їх дату і очікується, що буде висунуто кандидат. На сьогоднішній момент, в принципі, найбільш вірогідним є кандидатом від партії влади Рафал Тшасковський, президент або мер Варшави, який в двадцятому році набрав сорок дев'ять відсотків, а Анджей Дуда п'ятдесят один відсотків. Ну, тоді були драматичні вибори через ковід, через багато факторів. Але я зараз про інше. Я про те, що, в принципі, нам треба на сьогоднішній момент дивитися на ситуацію, ну, в такому розрізі, в розрізі того, що президентські вибори, які наближаються, вони будуть робити для польських політиків багато різних факторів. Тобто вони е, будуть змінювати їх. І коли нас здивувало, що... А здивувало ж, правда, коли Дональд Туск торкнувся теми Волині, там після відомих подій е, з візитом вже колишнього міністра Дмитра Кулеби, зразу скажу, що відставка Кулеби не пов'язана з його заявою під час кампусу майбутнього в Ольштині. Це не має ніякого зв'язку, і тут <laughs> мені навіть з цього приводу доводилось польським колегам говорити, що ви можете, ну, просто з'ясувалося, що не лише Україна живе на глобусі України, але й Польща живе в окремих питаннях на глобусі Польщі. Кажу, ні, нема зв'язку ніякого насправді. Ну, хіба що це такий от каталізатор. Але е, в будь-якому випадку маємо розуміти, що тема Волині для польського суспільства чутлива, і очікувати, що Туск від неї відмовиться, чи Качинський відмовиться, не варто. Це раз. Тим більше, ну там її згадував Косиняк-Камиш, він був в Польщі, отримав нагороду економічного форуму, який був в Карпачі минулого тижня. Це така подія регіонального рівня, не лише польського, і до неї організатори підходять дуже, я б сказав, потужно. І питання буде в тому, як шукати шляхи для демонстрації своєї позиції. Волинь – це одна з А Сікорський, він, до речі, не робив заяви про Волинь, але робив гострі заяви якраз про протиповітряну оборону, проти, про агресію Росії. Він в даному випадку заходить на поле правих, бо може це видатись дивним, але ПІС, Право і справедливість, в своїй позиції, ну, у всякому разі, видається мені так, більш антиросійська, послідовно антиросійська, ніж Дональд Туск. Інше, ну, і
Хоча Сікорський колись був членом ПІСу, так? Правильно?
не він єдиний, хто змінював, ну, не будемо згадувати вже Вінстона Черчилля, просто е, люди, які змінювали свою прописку е, політичну, це е, в Європі е, не, не дивина. У них просто інша, інша ситуація, розумієте? Коли тут на захід від України людина змінює політичну прописку, вона починає спочатку. Ну, вона тоді складає депутатський мандат, відмовляється від портфелю міністра і так далі.
Угу.
І вона починає спочатку. І, ну, знаєте, як е, в казці про те, що ти маєш викупитись в гарячому молоці, і тоді у тебе буде нове, нове життя. Отак от вони купаються в гарячому молоці нових виборів і стають е, іншими, кращими, може і не кращими, не знаю, але стають іншими.
Угу.
І це фак- вагомий фактор, на який треба зважати. Також треба розуміти, от теж цікавий факт з Карпачу, от з вами поділюсь. Там практично не було представників правлячої партії громадянської коаліції.
Угу.
Це показово. Ну, тобто, ми часто нарікаємо, що туди мало наших депутатів їздить. Цього року було троє, минулого року був один наш парламентар. Щоб ми розуміли якість діалогу. Да? Е, а тут правляча партія проігнорила через те, що організатори форуму, ну, ближче були до ПІС, там нагороджували Качинського в свій час, Моравецького і так далі. Тобто президентська, я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли канву президентської кампанії. Громадянська коаліція протягом осені минулого року, весни, літа цього року зайняла перше місце в усіх виборчих кампаніях, які були. Парламентська, місцеві вибори, вибори до Європарламенту. Якщо вони виграють президентські вибори і поставлять свого президента, Тшасковського чи будь-кого іншого, я чому кажу, чи, чи, чи будь-кого іншого, бо я бачу в активності Радослава Сікорського, що він усвідомлює, що він буде боротися за це. У нього ще є там Два з половиною місяці для того, щоб поборотися за місце кандидата від коаліції. Може він, е, бо є офіційна версія, офіційне сподівання, до речі, від Дональда Туска, що коаліція висуне єдиного кандидата, і я думаю, що, ну, Сікорський, він в цьому сенсі political animal чи electoral animal, який хоче от іти на ці вибори, я думаю, достатньо очевидно. Е, що говорить для мене ще... Е, так, будь ласка.
Я хотів поточнити, Сікорський вже ж був кандидатом в президенти, якщо не помиляюсь, він балотувався нібито на посаду президента Польщі. Свого часу десь брав участь.
Зараз, зараз наразі не скажу, пам'ятаю, що двадцять років тому був Туск, і він програв, до речі, Леху Качинському покійному.
Угу.
Після того він не балотувався в президент.
Угу.
Але був і, ну, у Туска повна кар'єра, тобто і голова Європейської ради, і прем'єр сім років попередніх, і, ну, до чотирнадцятого року.
Угу.
Тобто у нього він в хорошому сенсі завсідник польської політичної сцени. Так от, е, я бачу логіка в тому, ну, логіка Сікорського, е, мені здається, в тому, щоб стати кандидатом коаліції, ну, правлячої коаліції.
Угу. Угу.
І тому він намагається зайти і праворуч, і ліворуч, ну, тобто буде, буде, буде шукати можливості е, бути в такому, знаєте, створити вагомий фактор і грати з ним, ну, максимально активно. І я думаю, що ще очікує на нас боротьба, ну, Тшасковський в ній фаворит, але Сікорський не та людина, яка буде здаватися, не та людина, яка буде відступати. Бо тут е, теж залежить те, що, ну, Дональд Туск чітко сказав, я не буду балотуватися в президенти, і я зараз перебуваю на території тієї країни, де політики, як правило, в таких питаннях не передумають. Ну, тобто, якщо, ну, бо це грає проти них. І Туску, в принципі, достатньо прем'єрства, він, його називають майстром коаліції, він будує їх достатньо вправно. Я думаю, що він зможе добитися суттєвих успіхів. Але в будь-якому випадку, я думаю, що це і для нього, ну, ті прем'єрські повноваження, які є, вони теж вагомі. Я б хотів, щоб ці вибори відбулися якомога швидше, тому що зараз польська дипломатія, до речі, накульгує, і щоб ми розуміли, от зараз у нас тимчасовий повірений Пьотр Лукасевич, в Києві, я маю на увазі, польський, з першого вересня.
Угу.
А попереднього посла Ярослава Гузи звільнили, але президент Дуда, який призначає е, послів, він не хоче призначати Лукасевича офіційно, і той буде тимчасовим повіреним. Щоб ми розуміли, в принципі, як і багато людей, які починали свій шлях в політиці наприкінці вісімдесятих, Сікорський і Гузи – це люди з одного середовища. Ну, тобто вони дуже добре знають одне одного. Але в нинішній політичній ситуації це абсолютно не завадило Гузи, ну, витіснити Сікорського з цієї, вибачте, Сікорському витіснити Гузи з цієї посади, хоча він на посаді е, е, посла України в Польщі пробув менше року. Це, ну, для посла це не термін. Тобто ми розуміємо, що є політичні причини для подібного рішення.
Сікорський якось як кандидат на посаду президента Польщі може допомогти українському питанню? От, бо ми, я, мені цікавий і нашим глядачам, мабуть, контекст, наскільки реальним заяви Сікорського стосовно допомоги Україні більшої, там, використання системи П П О, збивати і так далі. Ну, це ж лише початок. Щоб нам більше користі було від цього, як він може себе спозиціонувати, як ми це можемо використати?
Залежить від малюнку кампанії. Ну, тобто, Сікорський політик інтернаціональний. Його, ну, часом порівнюють з Клінтоном, тому що у нього теж дуже потужна дружина Енн Еплбаум, дуже відома публіцистка, з, ну, і їхні зв'язки в світовому істеблішменті, вони, ну, я б сказав, дуже потужні.
Угу.
Але, е, розумієте, виникає питання, чи є е, Сікорський кандидатом для польського суспільства. Ну, достатньо консервативного, тобто, ну, наскільки це буде заходити.
Угу.
Я думаю, що це питання, ну, він, він зараз зондує, тобто, ну, лише практика критерій істини, правда, і ми, ми маємо це достатньо чітко розуміти. І тому е, ми на це з вами будемо дивитися і будемо спостерігати. Сікорський, але е, я б не став абсолютизувати Сікорського з однієї простої причини. Я не вірю в існування в Польщі політика, який буде діяти проти іншого польського політика заради України чи українців.
Угу.
Тобто ця відома книжка Юрія Тютюнника, да, з поляками проти України, ну, тобто з поляками, з українцями проти поляків, такої книжки бути не може. Ну, тобто, в виконанні польського політику.
Угу.
Це, це просто нереально.
Тобто історія та, що Туск прийде, порядок наведе, вона абсолютно така сама і з Сікорським.
Ні, ні. Так.
Да, я зрозумів.
Сікорський, е, ні, е, е, я не виключаю, що вже на посаді президента він може суд, якщо, якщо станеться, розкл-, ну, буде дуже багато але, і він стане президентом, то він може захоче бути більш проукраїнським, ніж Анджей Дуда, щоб його в цьому перевершити.
Угу.
Це можливо. Але при цьому, ну, жертвувати кимось з польських політиків, я думаю, цього не буде однозначно. Просто це аксіома.
Пане Євгене, на завершення таке е, запитання. Чи може, до прикладу, Сікорський серйозно, ну, зіграти якусь роль політика європейського масштабу, щоб змінити позицію НАТО по відношенню до України, ну, європейської хоча б частини? Просто, якщо можна, так одним реченням, так, ні, і чи, на що нам, в принципі, можна розраховувати від його заяв?
Тут, е, тут є цікавий момент. Е, Сікорського е, сватали на єврокомісара з питань оборони. Нова посада, тобто багато хто говорив, але він від неї відмовився, і більше того, е, польський е, єврокомісар буде займатися не питаннями оборони.
Угу.
Це вже на сьогоднішній момент відомо щодо представлення майбутніх членів Європейської комісії. Тому, я думаю, я відповів на ваше питання. Він поки бачить зосередження на українці, фу, даруйте, на польській, на польському порядку денному, на польській адженді.
Так, так. Але ми будемо вітати його риторику, вона нам зараз корисна в будь-якому випадку. Те, що він говорить, це треба для, для, для підсилення сигналу.
Безумовно.
Саме тому я просив, щоб ми розібрали цю всю історію. Я бачу в інформаційному полі мало таких розборів, мало, як на мене, говорять про Сікорського, мало його підсвічують, тому що, попри навіть популістські заяви Макрона, їх треба тримати було на горі, щоб, ну, трішки, трішки смикати європейських політиків, щоб вони більше думали про безпеку власної країни через призму допомоги Україні. Пане Євгене, я вам дуже дякую. Дякую всім, хто був з нами.
Дякую.
Да, дякую за лаконічність і викладу матеріалу. Сподіваюсь, ми ще з вами будемо торкатися питання польських виборів, тому що це дуже важливо. Поляки біля нас, ми, ну, не зможемо їх змінити е, від статусу сусіда, тому треба з ними шукати спільну мову однозначно.
Так.
Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео це друзям, хто нас дивиться, розміщуйте посилання в своїх соціальних мережах.
Да.
Обов'язково побачимося. Спасибі, пане Євгене.
Дякую, на все добре.
Хай щастить.